Тут ще сирена, тут літаки літають. Ну це було так страшно. Думаю, Боже, куди ми приїхали – з одного пекла в інше. У нас не було такого фактору, як повітряна тривога чи там ще щось. Оце був найстрашніший момент, тому що ми дізнавалися про обстріл вже фактично після падіння першого снаряду. У нас бойові дії активні почалися на Луганщині трохи раніше, ніж в усій Україні, тому що в нас почалися обстріли ще з сімнадцятого лютого. Перший снаряд прилетів у дитячий садочок. О п'ятій ранку в нас був перший приліт у місто, в принципі, неподалік від нас, напевно, десь метрів вісімсот. В принципі, цей день почався для мене так. Гатили, в принципі, по тих же самих локаціях, що й у дві тисячі чотирнадцятому році. Кожен день ти розумів, що на ці п'ятсот метрів буде прильот. Тобто, якщо сьогодні потрапили у вежу, то завтра чекай, що то буде біля лікарні. Коли ми сиділи в укритті, дуже цікавий був момент. Я так, ну, дуже багато, різні люди, різні думки. І от багато я чула про те, що люди казали, там, ой, нарешті, нарешті, там нас звільнять. Люди, які свідомо підтримують це, це люди або які не можуть розпрощатися з отима якимись прекрасними моментами Радянського Союзу, або ті люди, які просто не вміють аналізувати, в яких немає найменшої освіти, можу сказати, що це якісь жертви пропаганди. Ну, десь наприкінці березня в, навколо нашого будинку, можна сказати, так, по сто метрів з, з усіх боків е, були прильоти. І якби в той момент я зрозуміла, що якби залишатися в місті вже не можна. Почалися надпотужні обстріли. Почалися обстріли, що саме дивне, людей, які стояли в чергах до магазинів, за гуманітаркою. Ну, тобто там вже навіть на вулицях було небезпечно перебувати. Це вже було максимально страшно. Саме ці дні вони були такі останні наймасовіші для евакуації. Тоді ми простояли п'ять годин в черзі, щоб потрапити в автобус, і таки виїхали до Франківська. Десь в червні, напевно, вже я розпочала роботу ще на місцевому каналі як фрілансер, тобто я робила якісь новини там про людей, про своїх земляків шукали, які тут знаходяться у Франківську, які облаштували своє життя.